Розпочалось. Сон повертається в пекло.
Король Морфей навідає нас у марній спробі звільнити свою кохану з нашого пекла. У пеклі з нетерпінням дожидатимуть його візиту.
Нада любила щиро. І мала рацію, нам не можна заводити стосунки з ними. Ти знав це.
Якщо я зробив помилку, я маю це виправити.
Коли хтось з безмежних змінюється, тоді все змінюється.
Приготуйся, сну. Кінець неминуче.
Усі люблять гарні історії. Усі історії завершуються.
Геть усі тут, неначе зовсім не помічають, що світу кінець.
Отже, було у ньому і щось світле.
Ти не зможеш себе врятувати.
Марення вистоїть. Навіть якщо я ні.